Наступний гість, Тетяна його оголошить.
Андрій Іванець, адвокат в'язнів Грушевського, Дмитра Москальця та Юхима Дишканта. Їх сьогодні випустили, я так розумію, під домашній арешт. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, як вас, як ваших підзахисних обох випустили під домашній, змінили запобіжний захід, так?
Так.
Під дома, на домашній, на більш м'який, так?
На більш м'який.
Це закон про амністію в дії, чи це просто...
Е, ну, взагалі можна пов'язувати, звичайно, із тими процесами, які відбуваються, закон про амністію. Е, особисто я хотів би вірити в те, що насправді на суд справили враження ті докази, які були нам, нами надані, зібрані, і які вказують на, на те, що взагалі моїм підзахисним амністія не потрібна, тому що вони не скоювали злочину, того кримінального правопорушення, у якому вони наразі зараз підозрюються.
Наскільки ми знаємо, їх затримали не на Грушевського, так? Їх затримали в справі про масові заворушення, але в якомусь зовсім іншому місці, так?
Так, це їхня, так, це їхня версія, яку вони повідомляли з самого початку, з самого моменту свого затримання.
Угу.
От з того часу, як я е, прибув до райвідділку і ми розпочали разом працювати, вони одразу е, розповіли е, про те, яким чином вони були затримані, про те, що вони е, направлялися додому вранці двадцятого січня і були з, е, зупинені е, поблизу парку Слави, неподалік, до речі, від вашої студії, е, невідомими особами. Після цього їх, ну, одному з хлопців зламали ніс, тому що він намагався викликати міліцію.
Слухайте, от зараз просто ми повернемось до ваших клієнтів, але просто дуже багато чого не зрозуміло зараз тим, що відбувається навколо Дмитра Булатова. Ви як адвокат можете пояснити, от людина була, тобто вона зникла, була оголошена в розшук, і зараз вона знаходиться в лікарні. Зрозуміло, в якому вона стані. Ми зараз, якщо буде можливість, покажемо це відео, просто нагадати глядачам. Зараз там дві оперативно-розшукові групи. Можете пояснити перше, якщо людина знаходиться в лікарні, в тому стані, в якому ми бачили, чи є у міліції право допитувати, затримувати, проводити оперативно-розшукові процедури саме в цей час? Як ви думаєте, як адвокат?
Це йдеться от про ситуацію з Булатовим, якого в Борисі.
Я зрозумів. Дивіться, з точки зору Кримінально-процесуального кодексу, який зараз діє, ну, потрібно відокремити, от ви сказали, знаходиться в розшуку, так?
Так.
Розшук, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, це таке поняття, коли особа вже їй повідомлено про підозру або особисто, або винесено заочне таке повідомлення.
Через суд отримано дозвіл на її затримання, і в зв'язку з тим, що вона переховується за скоєння якогось кримінального правопорушення, про яке їй заочно, тобто винесено, сформовано фактично в письмовому вигляді повідомлення про підозру, яке має бути повідомлено одразу після того, як вона буде затримана, то вона оголошується в розшук. Розумієте? В даному випадку я, я, я,
Давайте, давайте, щоб просто ви, ви кажете як юрист, і може глядачі не розуміють. Чи правильно я розумію, що для того, щоб Булатова зараз проводити якісь оперативно-розшукові дії або взагалі оголошувати в розшук, треба було встановити, який злочин він зробив, і в чому він обвинувачується, або рішення суду, чи ні?
я, я взагалі хотів би зупинитися на тому моменті. Я особисто не бачив інформації в засобах масової інформації про те, що існує якесь кримінальне провадження відносно Булатова за скоєння якихось злочинів. І про те, що він оголошений в розшук, я, чесно кажучи, від вас перший раз чую. Можливо, ви не, не зовсім...
На сайті ем ве ес сьогодні з'явилася інформація про те, що він перебуває в розшуку, е, провадження про масові заворушення.
Ні, ні, на сайті ем ве ес вже так.
Угу.
Ось, і так само перебувають в розшуку його от, там, соратники Сергій Коба, Анатолій Гриценко. Е, ага, ось відео.
От це в якому стані він знаходиться, так. Ну, ми можемо продовжити говорити, так.
І е, в розшук його оголосили в той день, коли він зник, двадцять четвертого січня.
Я зрозумів.
Ось, тобто відкрили провадження щодо його зникнення і відкрили провадження от якесь от в цій справі про масові заворушення. Як так могло статися?
Ну, я, я не знаю. Сьогодні, на, на жаль, я сьогодні був зайнятий іншими справами, не дуже уважно слідкував за тими повідомленнями, які відбувалися.
Їх розшуковують по статті двісті дев'яносто четвертій, це масові, так.
Дивіться, в загальному... Ну, це та, та сама стаття, за якою підозрюють і моїх підзахисних.
Добре, давайте, ну, уявіть собі, що це так, повірте нам, що його так.
В загальному, дивіться, в загальному, в загальному, так, мала би бути законною процедура, так, відкрите кримінальне провадження. Дійсно, е, в працівників правоохоронних органів, слідчих, да, є достатні підстави вважати, що Булатов е, скоїв якісь кримінальне правопорушення. Так, в них є достатні докази, е, вони вважають цю підозру обґрунтованою, і тому е, у разі, якщо особа не перебуває, місце знаходження її невідомо, то чинним кримінальним процесуальним кодексом передбачена процедура, коли прокурором виноситься письмове повідомлення про підозру. Однак, в зв'язку з тим, що особи, особа не встановлена її місце знаходження, звертаються до суду з, з питанням щодо, по-перше, дозволу на затримання та доставлення особи до суду для вирішення питання про обрання щодо неї запобіжного заходу. Я розумію, вже...
От, дивіться, бачите, це вже є.
Сайт Міністерства внутрішніх справ, ось, особи, які переховуються від органів влади.
Ну, от, якщо аналізувати дану інформацію, то можна зробити висновок, що на момент її оприлюднення таке, такий дозвіл е, отриманий був.
Як я розумію.
Чи можуть його зараз забрати з, е, з, е, з клініки? От просто, чи мають вони таке юридичне право?
Ну, дивіться, е, по-перше, якщо особа е, хворіє, так, в неї така е, важка хвороба, яка не дозволяє транспортування або ще якісь інші дії, тому е, в такому випадку е, до неї просто е, повинні представити якусь е, охорону, так, ну, з метою забезпечення того, щоб вона не змогла залишити місце її утримання. Так, якщо неможливо її перевести в інший лікарняний зас- е, заклад, е, вона потребує допомоги, то е, с- співробітники правоохоронних органів зобов'язані забезпечити, е, щоб е, він не зміг е, переховуватись, так? Не, не зміг е, ухилитися від органів е, досудового розслідування.
Що це означає взагалі? Вони проводять оперативно-розшукові заходи.
Щодо,
Які є взагалі оперативно-розшукові?
е, щодо е, процесуальних і е, слідчих дій. Чинним кримінальним процесуальним кодексом передбачено е, заборону проводити кримінальні, е, про- вірніше, слідчі, слідчі дії після десятої години.
Оперативно-розшукові слідчі дії? Тобто в нас ще є ще дві години потягнути, так?
Е, Але є певна, е, певна така, м, якби уточнення, да, якщо, якщо е, немає такої необхідності крайньої, тобто якщо неможливо в інший час, і це, е, ця потреба викликає, викликана тому, що можуть бути в- знищені або втрачені яких, якісь докази. Ну, мається на увазі, якщо, якщо е, проводиться обшук людини, так, вона була затримана вже після десятої, і якщо її зараз відпустити, вона може знищити ці докази.
Угу.
Тому е, слідчі повинні обґрунтувати, зазначити про це, і, і це вважається таким винятковим випадком, коли можна проводити слідчі дії. Е, в даному випадку я не розумію, в чому м, можуть бути е, такі от е, термінові заходи, які м, потребують проведення слідчих дій в нічний час, е, тим більше.
Необхідність.
Якщо, я не знаю, ну, що можна зараз, е, відповідно до Булатова, які провести е, оперативні дії слідчі? Ну, по-перше, допит. Я вважаю, що це найперша, найнеобхідніша слідча дія, яку потрібно провести, тому що м, особа підозрюється, е, їй е, інкримінуються якісь дії конкретні, і слідчий зобов'язаний з'ясувати е, взагалі відношення цієї особи до вказаної підозри, чи вона визнає себе винною, чи не визнає, чи може вона хоче повідомити е, якісь обставини, які спростовують цю підозру. Е, це найперше. Виходячи з результатів проведеної з такої слідчої дії, як допит, можливо планувати інші е, слідчі дії, якщо, якщо на- в них ви- виникає необхідність. Які можна ще проводити слідчі дії? Ну, я навіть не знаю.
Давайте ще е, хотів би нагадати одну таку річ.
Якщо...
Дуже дивна ситуація. Дивіться, датою зникнення вказано двадцять четверте перше дві тисячі чотирнадцятого року, так?
Я бачу.
Насправді він дійсно зник двадцять третього, але тоді ж повідомили, що є кримінальна справа по його зникненню. А фактично виявляється, що з одного боку вони порушили кримінальну справу, що, його, що він зник, а з іншого боку оголосили його в розшук. Як це може бути?
Ну, а з іншого боку, сказати, що він переховується від, від органів слідства, так?
Поясню. На даний час чинний кримінальний процесуальний кодекс дозволяє відкривати кримінальне провадження за будь-якою заявою, яка подається.
Угу.
На жаль, я, я повинен констатувати той факт, що не завжди так відбувається. Іноді подану заяву доводиться довго і з певними труднощами доводити до того саме логічного моменту, коли буде про неї відомості про неї будуть внесені до єдиного реєстру. Однак, відповідно до закону і в, дан, в даному випадку я вважаю, що було вчинено саме так. Щодо, щодо даного повідомлення, я так вважаю, що, напевно, є якісь достатні дані, достатні докази, які вказують на те, що Булатов може, ну, об'єктивно підозрюється в скоєнні злочину, який йому інкримінується. І одночасно щодо його зникнення, про це повідомлялося в засобах масової інформації, я впевнений, що зверталися про це родичі, і тому така заява також могла бути внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань, і такі кримінальні провадження можуть існувати одночасно. І, в принципі, відповідно до закону, вони повинні бути розслідувані належним чином, встановлені всі обставини, і слідчими повинні бути прийняті законне рішення.
А стосовно, повертаючись до ваших е, клієнтів, які сьогодні, по суті, ну, вийшли з СІЗО, е, ви кажете, що їх затримали просто, от вони йшли по вулиці, і їх затримали люди, ну, от як їх тітушками називають, так? Ці,
Ну, я не знаю. Тітушки чи не тітушки.
ну, люди в цивільному, так?
На жаль, тітушки не носять форму, і на них немає напису, що це тітушка.
Тобто не правоохоронні органи їх затримали, так?
Або... Принаймні, ну, як повідомили хлопці, то жодних якихось розпізнавальних знаків, які б дозволяли віднести цих осіб до якоїсь структури чи організації, таких знаків не було. Це були звичайні, ну, особи в цивільному одязі. Єдине, що їх вирізняло, це їхня організованість, тобто вони якби пересувалися невеликими групами.
Угу.
І саме така група їх зупинила, перевірили наявність якихось речей підозрілих.
Тобто от просто йшли два хлопці, так? До них підійшла якась гру...
Три, три, їх було троє.
три хлопці, так? Троє. До них підійшла група невідомих осіб і попросила перевірити.
Ну, да, так, вони почали перевіряти, що знаходиться в кишенях, в рюкзаці. Як повідомили мені хлопці, вони не стали чинити опір, тому що, ну, зважаючи на скажімо так, чисельність осіб, будь-який опір був би недоцільний і мав би більш жахливі наслідки.
Угу. Скільки було тих осіб в цивільному приблизно?
Близько п'ятнадцяти чоловік приблизно.
Близько п'ятнадцяти на трьох, так?
Так.
І вони мали зброю чи вони були без зброї?
Про це хлопці не повідомляли. Тобто, ну, сама їх чисельність була вже достатньо для того, щоб заподіяти в разі чого якісь тілесні ушкодження.
Угу.
До речі, Ковальчук Артур отримав такий удар в обличчя, був зламаний ніс, він перебував в лікарні. Навіть вчора, коли розглядалася в апеляційному суді апеляційна скарга, також про, на клопотання про затримання, і він не перебував в залі судового засідання в зв'язку зі своїм станом здоров'я, тобто йому не дозволяло стан здоров'я бути присутнім в залі судового засідання.
Угу. З чим пов'язане пом'якшення тих його заходів стосовно нього?
Ну, я, я вже казав і ще раз хочу повторити, що я вважаю, да, і мені хотілося б в це вірити, що дійсно в даному випадку правосуддя взяло верх, гору, тому що насправді, ну, були передані, як на мене, незаперечні докази того, що хлопці дійсно не могли бути затриманими о шостій годині, оскільки в цей час вони перебували в зовсім іншому місці, на відстані близько двох кілометрів, ну не менше.
Угу.
І тому, зважаючи на те, що такі очевидні докази дійсно вказували на великі сумніви щодо підозри, навіть самі прокурори в своїй промові вказували на те, що дані докази та інші матеріали дають підстави для того, щоб дійсно пом'якшити міру запобіжного заходу.
Слухайте, а я от хотіла ще запитати, тобто їх оці от люди в цивільному доправили в райвідділи, так?
Ні.
Чи як? Викликали міліцію?
Одним з цих людей, як вказують підзахисні, був зроблений телефонний дзвінок, і через декілька хвилин приїхав мікроавтобус темно-синього кольору, в якому знаходились співробітники спецпідрозділу «Беркут», яким і передали хлопців.
Так, так. А про що вони між собою говорили, як, ну, от ці от люди в цивільному зателефонували в міліцію, повідомили, що вони виявили якихось злочинців, чи тут відбувається злочин?
То саме. Ну, про це, про це мені не повідомляли, можливо, згадають хлопці. Я, наскільки я міг, я в них всі можливі деталі з'ясував. Про це вони не вказували. Просто вони, вони вказують що, про те, що вони побачили, як один з осіб, да, якого вони для себе виокремили як лідера, можливо, групи, телефонував комусь.
Угу.
І через деякий час приїхав цей мікроавтобус, вони їх просто перевели через дорогу, передали до мікроавтобусу і все. І після цього хлопців доставили до Деснянського районного управління міліції.
Ну, але били їх люди в цивільному, так?
Так, ну там одного фактично побили за те, що він хотів викликати міліцію.
А, він хотів викликати міліцію.
Так, він викликав міліцію, почав кричати «міліція, міліція», отримав удар в обличчя.
Дочекався. Добре, міліція, вибачте за іронію. Е, дякуємо, що ви були з нами. Ми зараз покажемо. Е,